Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми поговоримо про те, як створити невеличку презентацію із зовнішніми посиланнями. Для цього у вас є деякі різні теми, які ви можете обрати для своєї презентації. Сказано, скільки слайдів має бути в цій презентації, і сказано деякі критерії. От, спираючись на ці критерії, ми можемо зараз з вами спробувати створити презентацію, використовуючи комп'ютер, програму PowerPoint. Заходимо до програми PowerPoint, відкриваємо її, одразу обираємо тему. Наприклад, я виберу ось цю тему збереження лісів та боротьба з вирубкою. Створюємо, вибираємо, можемо вибрати якусь тему для нашої презентації. Давайте ось цю. Обираємо «Створити». Можливо, тут можна буде замінити це зображення. Ну, звісно, о, ну, гаразд, хай буде просто. Вставляємо посилання. Так, не скопіювалось. Скопіюємо, вставляємо. контрол зет скасувати останню дію, тоді можемо вставити лише текст. Так буде трішечки краще. І далі отут внизу пишете презентацію підготував, підготувала і вказуєте, хто саме. Далі, ну, другий слайд тут пропонується вже певний зразочок, але давайте спробуємо створити новий слайд за макетом. Макет у нас буде зображення з підписом. Е, але оце, оце, оце зображення. Це ми видалимо. О, все, видалили. Далі шукаємо нашу тему мережі інтернет. Перейшли, шукаємо. Так, не зараз. Ну, наприклад, ось це. Ну, давайте скопіюємо ось цей текст. Непогано виглядає. Так, ставимо ось сюди. І теж, коли будемо вставляти, натискаємо на кнопочку вставлення, лише текст. І, і те ж саме ось тут. Копіювати. Ну, я думаю, варто було б також його трішечки скоротити. Але нехай. Так, скоротити варто.
Ну, або розділити на кілька слайдів. Ну, взагалі, давайте це перше речення, воно досить довге, видалимо. І дещо збільшимо розміри цього поля. І також зробимо вирівнювання за лівим краєм. Це буде трішечки ну, краще тоді буде читатись. І отут теж можемо за лівим. О, коли ми вирівнювання за лівим краєм додали, ми, значить, можемо ще Ctrl-Z, ще сильніше розтягнути вже ліворуч. Ну, трішки налаштувала, це вже справа краси. Далі створюємо ще один слайд. Це у нас буде заголовок і вміст. Заголовком будуть джерела, а вмістом буде текст слайдів. І отут ми якраз будемо додавати посилання на джерела. Копіюємо посиланнячко, копіювати, повертаємось до презентації, пишемо назву цього сайту. Так, у нас було написано ось, дата. Так, так. Ну, давайте крапочка. Так як це розділ лісове господарство, то, то так от вкажемо. Лісове господарство. Ми вказали назву, виділили ось цей текст, далі вибрали вставлення, посилання, файлом, веб, файлом, веб-сторінкою, і отут, де адреса, ми вставляємо те скопійоване посилання, натискаємо ОК. Отже, одне посилання було вставлено. Далі нам потрібно знайти зображення, так як і було вказано у завданні. Ми його спробуємо знайти теж в мережі інтернет, там боротьба з виробкою. Почнемо з того, що ми будемо шукати безкоштовні зображення. Наприклад, Pexels досить непогано. Ну, можливо, не так багато зображень, але вибрати щось можна і можна користуватися, змінювати цілком безкоштовно.
Отже, отже, копіюємо наш текст. Ми можемо, до речі, тут писати, ось так, копіюємо. Збереження лісів. Ну, тут таке. А, у нас тут більш було про, що у нас було на слайді? Знеліснення. Ну, давайте тоді спробуємо вирубка лісів. Лісів. Подивимося, що нам покаже. Ну, непогане зображення, як на мене. Можемо скопіювати, права кнопка миші, копіювати або ж завантажити безкоштовно. Я зараз скопіювала, ставимо і поставимо тут на це місце. Ну, в принципі, ми можемо цю частинку видалити, а туди підставити наше зображення. Це зображення підставили, ми можемо ще зменшити, щоб воно ніби як у рамочці було. Так, це є. Але тепер лишилось додати джерело зображення. Пишемо Pexels і вкажемо, що це у нас джерело зображення. Далі повертаємось на сторіночку. Тут ми вже можемо не на саме зображення, надати посилання на сам сайт. Копіюємо посилання на сайт, виділяємо ось це все. Далі переходимо до, на вкладочку «Вставлення», вибираємо посилання і там, де адреса, вставляємо скопійоване посилання. Натискаємо ОК. Наше посилання вставлено. Тут ще дата у нас ставилась, видаляємо її. Більш ніде дати немає? Немає, добре. І оце, це все ми зберігаємо в файл, зберегти, огляд. Далі обираємо, де ми хочемо це зберегти, наприклад, у завантаження, і зберігаємо. І оцей збережений файлик ви надсилаєте мені на перевірку. Головне, щоб у вас були ось ці посиланнячка і тема стосувалась даного завдання. Чекатиму на ваші ось ці короткі презентації і до зустрічі в наступних відео.